Хочу дати відгук на ретрит, який я відвідувала разом із наставниками по духовному інтелекту. Організовували цей ретрит Ірина і Влад Токовенко. Так от, це повна перезагрузка. Це саме те місце, де всі твої знання розпаковуються і усвідомлюються, інтегруються в твою поведінку, в твоє «да, я така». Тому що дуже подобається мені така ідея, що у нас всі знання уже є. Ми вже скільки проходили цих навчань, тренінгів, семінарів, що нас здивувати новими знаннями дуже важко. Але чомусь знання не додають щастя в житті. Ви колись про це задумувались? Так от, як інтегрувати знання всередині себе, як їх примінити в конкретній твоїй ситуації, оце саме цьому навчають наставників з духовного інтелекту. У нас була дуже насичена програма. Ми займалися і кундаліні-йогою, це дуже серйозний, е- дихальні вправи, медитації, процеси, які піднімають внутрішній опір, е, якісь твої не хочу, не буду, важко, е, ерунда якась, я ж уже така розумна, я вже така е, експертка, я вже скільки років цим е, допомагаю людям, і люди мають якийсь результат. Навіщо мені це? І тут найважливіше і, можливо, найважче, е, можливо, це тільки моя така, <laughs> і людям легше, е, коли ти долаєш оцю свою духовну гординю, що я уже така крута, і ти дозволяєш собі піти в позицію учня і просто на довірі робити те, чому тебе вчать. Ми робили суперкласну річ, генограму твого роду.
І тут прийшло у кожного своє усвідомлення, які є закономірності, які закономірності випадкові е, співпадіння в долях жінок, е, в діагнозах, в рисах характеру, в установках по маминій лінії, по папиній лінії, і як вони впливають на тебе. І в мене було величезне усвідомлення, підтвердження того, що ми з Ірою уже були раніше знайшли, що задача, моя задача, яку передав мені рід, це саме поєднання духовного і матеріального. І в одному, в одній практиці, в одному житті, в одній реальності сумістити, щоб не було так, що духовне – це молитва, це Бог є любов, але це є окремо і відірване від життя. А життя тут страждання, а в житті гонка за грошима, а в, а в, в житті страхи, страх безгрошів'я, страх самотності, страх, що тебе не приймуть, що тебе відкине твоє, твій же ж рід і твоя е, спільнота. І тому ще раз дякую за цей ретрит, за це повне перевантаження. Е, і я сподіваюся, що це просто щабель до нових е, успіхів у всіх учасників ретриту. І це а, ще одна сходинка, і нас чекають ще великі відкриття і великі можливості. І кожне отаке усвідомлення, яке приходить через твоє тіло, через оці мурашки, через отаке не просто, що я зрозуміла, а я це прожила. Саме тоді відбуваються реальні зміни у нашому житті. Дякую.